Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас просто дуже смачний рецепт налисників, який у вас вийде з першого разу. Розпочинаємо. До яєць я додаю щіпку солі, цукор і все це перемішую вінчиком. Далі додаю молоко, у мене домашнє, і просіюю сюди борошно. Обов'язково борошно просіюйте. І знову ж таки все це перемішуємо. Також додаю корицю і приблизно 30 мл рафінованої соняшникової олії без запаху. Ось так швиденько в нас вийшло таке гарне по консистенції рідке тісто. Далі, з самого початку, я лише перший раз змащую сковорідку олією і випікаємо наші блинчики. Вони дуже класно перевертаються, абсолютно ніколи не пристають до сковороди, ви можете самі в цьому переконатися. І ось така краса у нас вийшла, дуже ніжні, дуже тоненькі, такі смачненні налисники у вас вийдуть буквально за 15 хвилин вашого часу. Ось така краса на вашому столі. Друзі, обов'язково приготуйте такі налисники в себе вдома, візьміть цей рецепт собі на замітку, готуйте, готуйте тільки з гарним настроєм, з любов'ю. А я вам всім бажаю здоров'я, їжте смачно і обов'язково підписуйтеся на мій канал, готуйте за моїми рецептами. До нових зустрічей, до побачення!